Всім привіт! Перед вами дуже гарна рослинка колеус. Її можна вирощувати як і вдома, так і на дворі. Ну, на дворі з весни, коли вже тепло, до осені. Коли температурка до градусів п'яти опускається, я вже викопала їх і посадила у себе вдома. У мене тут п'ять сортів. Раніше я заснімала відео про колеуси, а це я робила уборочку, мила вікна і переставила колеуси і ненароком відломала декілька, декілька зверху ось листочків, отаку віточок. І хочу показати, як їх швидко розмножувати. Хто ще ніколи це не робив, це дуже просто робиться. Рослинка невибаглива, нічим я її вдома не обробляю. Тут у мене п'ять сортів. Так, вже деякі є посаджені з таких росточків. І що треба буде зробити, зараз швидко розкажу і покажу. Такі гарні ось. Названня, на жаль, я не пам'ятаю. Садили ми із сім'ян і купляла на базарі. Оце дуже такий монстр росте. А оце дуже-дуже привабливий. Зараз покажу. Він, коли яскраве світло літом, він взагалі набирає дуже гарний колір. Отакий кучерявчик, але він яскравіше дивляться. Отакий. Тут віточок чотири або три росте. Він невисокий, але дуже-дуже устойчивий. А саме ламкий, то це отакий червоний. Гарний колір, але він дуже ламкий. Оце такий великан, дуже великий росте. Отакий ми садили з сім'ян. Дуже він ніжний, гарний колір, але дуже в нас повільно він ріс сім'ян. Так що мені більш подобається розмноження черенками. Ось, відламалась в мене віточка, відламую я нижні листочки. І можна ставити водичку, або можна зразу посадити у земельку, ґрунт універсальний, і зверху прикрити його, ну, бутилочку я відрізаю і прикриваю. І це вже ось таким способом, отакі вже ростуть. Що зробити потім, щоб вони були пишні? Коли у вас буде вже чотири-п'ять листочків, я прищипнула верхушечки. І пішли вони доповнительні, ось знизу пішли такі гарні. Ось кожен сорт я відщипувала і саджала в окремий вазончик, невеличкий спочатку брати от такого десь стаканчика вполне хватить, ось стаканчик від кави. І ростуть, а потім вже коли стане тепло на дворі, градусів до двадцяти, п'ятнадцять-двадцять, можна вже висаджувати буде у відкритий ґрунт на сонце, полутінь. Дуже гарна рослина, яка сочетається з любими квітами, з любими другими рослинами. І чим яскравіше сонце, тим вони будуть більше яскравий колір мати. Цвітуть вони, звісно, невзрачненько. Я колись обламую оту верхушку, це хай дома буде цвісти. Коли це сонце почалося, почалося весняне сонце, дуже яскраве, вони набрали колір, підкормили ми їх недавно, десь недільку, мабуть, назад, і вони ще стали гарнішими. Так що, якщо ви хочете теж таку мати красу вдома, можна відщипнути десь в знайомих, десь можна десь попросити в когось, ну або купити на базарі кущик і з того кущика начеренкувати собі, скільки вам забажається, а осінню забрати і тримати їх вдома. Отака гарна рослинка до вашої уваги.